Хто такий Дід Мороз?
Це старий дідусь, який е, подарунки нам дає.
А чому його так називають Дід Мороз?
Дід, того, що він старий, а мороз це тому, що він холодний.
А чому він холодний?
Ну, того, що він малює на е, вікнах візерунки. Е, він е,
А де він живе?
на північному полюсі.
Там яка погода?
Холодна.
А як ти думаєш, чому він мешкає на північному полюсі? Чому не в Африці, не в Україні, а аж на північному полюсі далеко?
На північному полюсі, того, що там його дочка Снігуронька, а якщо Снігуронька буде в Африці, то вона розтане.
А як ти думаєш, скільки дідові Морозу років?
Ну, е- або п'ятсот, або сто шістнадцять.
А чому так багато?
Того, що він дуже старий.
А як він так довго може жити?
Того, що він чарівний.
Це такий дід, який, який подарунки розносить.
А чому він подарунки розносить? Йому що робити нема чого? Ну, як ти думаєш? Не всі ж діди розносять подарунки.
Миколай розносить під подушки, Дід Мороз під ялинку розносить. Він насправді не старий.
А скільки ж йому років?
Десь п'ятнадцять.
Це він молодший, ніж я. А як ти думаєш, де Дід Мороз живе?
На північному полі.
На північному полі? А чому його на північне поле занесло?
Тому що він любить холод.
Це такий Дідусь, е, який дарує на Новий рік, приходить, всім подарки дарує.
А як ти думаєш, Тань, де Дід Мороз живе?
Е, якогось Северного полюса или непонятно.
А чому саме там?
М, Бо там холодно, а якщо там буде не холодно, то йому буде тепло, і- а йому треба, щоб був холод.
Скільки дідові Морозу років?
Наприклад, сто шістнадцять, не якось, не знаю.
А чому так багато? Чому він так довго-довго живе?
Е, бо він вже старий, то йому багато.
А скажи мені, будь ласка, що він робить отам у себе на північному полюсі, де холодно цілий рік? І чому він до нас приходить тільки раз на рік?
А, вообще, їх два буває. Один Дід Мороз, е, то, то не Дід Мороз, а Санта-Клаус в Африці, е, а у нас Дід Мороз тут.